Слава Україні! Давно задумую зробити цілий цикл відео про вибори, що рухає людьми на цих виборах, як вони відбуваються, як вони відбувались у нас, як вони відбувалися в інших країнах. І ось мені трапився запис моєї старої лекції ще в 2019 році зроблений на самому початку. Проте відео втрачене, лишився самий звук. І ось до вашої уваги обговорення, яке вже було після лекції. Мені здається, воно досить актуальне і зараз.
Обмануті очікування.
Без сумніву. Обмануті вони всі надіялись, що от велика проблема України в тому, що надіються.
Може,
Я ось коли з вчителями тут всякі, ну, до вчителів я заходжу, то коли там дехто заявляє таке, ну нічого, Захід нам поможе все зробити. Там, це фраза, по-моєму, від Бендера, да? Запад нам поможе. То він такий і є. То це чисто розводняки бендеровські, тому що ніхто замість тебе дути на кашу твою особисту не буде ніколи. Якщо ти сам на неї не будеш, будеш опалювати. Хто має тобі дути на твою кашу? Якщо суспільство, в принципі, не розуміє, мені здається, значною мірою, не розуміє взагалі, ні що це таке вибори. От. Значна частина вважає, що це взагалі якийсь прикол.
ще один такий момент, відразу йде
Без сумніву.
По обіцянкам, да, 4 рази раз, там,
Розбещують людей.
розігрівають ці очікування, да, а насправді вони
Вони не реалізуємі. І люди, які ведуться на це, ну, просто страна непуганих ідіотів. Але іншого народу у мене для вас нема.
Ти взагалі хіба вони хочуть сміху, вони хочуть бачити вибори обличчя. Ну і Зеленський не дуже на тих програм читав, таку там програму.
Та її нема просто. Він зразу каже, що в мене нема ніякої програми, по ходу діла составимо.
Ну так. Ну, і що, виходить через того, ми правильно сказали, вони за це вже йдуть. Для чого їм треба опять слухати, що говорить Тимошенко, Порошенко, не такі для такі, які не мають ніякого значення або все остальне. Вони просто за копійки йде. Зеленський — це його дочок Тимошенко Коломойському допомагає. Ну це в кожного.
Ні, то в кожному олігархи ніколи не кладуть яйця в одну корзину. Вони спонсорують всі партії, ну там, крім якихось там, можливо, конкурентів своїх там чиїхось. А так вони розкладають і цим дають, і дають. І вполне я допускаю, що Рінат Леонідович дає і Ярошу гроші, чи там, чи кому там, чи Свободі.
Для підстраховки, хто зна, а як воно там буде. От, як це? Це наш земляк. Прийшла в церкву стара баба, свічок накупила, де була яка ікона, всюди поліпила. І ще пару остається. Що має робити? Дай, думає, пошукаю святого Микити. Знайшла, а святий саме чорта лупить. Чи ціпить там, ціпить. То вона одну йому ставить, другу чорту ліпить. Люди бачать та й кажуть, щоб так не робила. Що ж ти, кажуть, бабо, робиш? То ж нечиста сила. Обернулась, не судіте, каже, люди. Ніхто того не знає, де на тім світі будем, чи у пеклі, чи у раї будем вікувати. Треба всюди, добрі люди, приятеля мати. От мені здається, оцей вірш Руданського, він якраз відповідає позиції наших олігархів. Ось якраз вони так собі бачать політичний процес. В тому то й справа, що оці виступи, я перепрошую, оці виступи, помаранчева революція, революція гідності, це ж, до речі, не були революціями. І треба давати собі звіт в цьому. Ми називаємо голосно, чи там революція на граніті, назви голосні і красиві, але це не були революціями, вони не привели до змін, це були виступи. Чому відбуваються такі збурення виступи? Тому що система не відповідає потребам суспільства. Це як криза, це системна криза, а криза – це важкий перехідний час. І не вирішуючи цих питання, затягуючи, нічого доброго в тому не буде, тому що криза то нікуди не дівається. У мене температура, але я тупо буду йти на роботу, буду тягнути все, врешті-решт можу врізати дуба. І ось про це варто еліті українського суспільства варто задуматись. Тому що ці виступи – це показник не того, що там люди хочуть, Боже, Янукович, українці нетолерантно ставляться до корупції. Хто б мені сказав би, що вони прям так, та раді Бога, українець до корупції ставиться те, що він крав, та заради Бога, кожен каже тако, а ти б на його місці не крав, я б крав би, все, значить, все нормально. Не в цьому річ, абсолютно не в цьому річ, не в корупції. Ну, правда, Янукович там вже, ну, він був приречений, тому що він чомусь, мабуть, від низького рівня освіти, він вирішив, що він може створити, так як в Росії, що перша особа захоче, те вона може зробити. Боже упасі.
Україна, не Росія, <laughs> сказав написав Кучма, і він мав рацію, він мав рацію. Це різні країни, це різні народи. Вертаємось до того, може, не поширеного, з різним менталітетом. Менталітет різний. І то, що там проходить, тут таке не пройде. І я переконаний глибоко, це нормально, що доклали до скинення Януковича руку не тільки ті люди, що стояли там, доклали рук оці самі олігархи, яким починали там переділяти бізнес, от, пресувати їх. Зрозуміло, що вони попиталися, що вони вклали ресурс для того, щоб його скинути. Це системна криза і наше суспільство в кризі. І цю кризу треба вирішувати. І еліті не треба не закривати очі і казати, ой, так все буде хорошо, будемо в Європі завтра, позавтра, післязавтра. До 23, як обіцяє нам Порошенко, до 23 вже будемо в Європі. Яким це чином, з якого б це рожна важко оприділитися. І інвестиції прийдуть. Знову ж таки, чого б це вони до сьогоднішнього дня не приходили, тут вдруг вони нам хлинуть прям безудержним потоком. Нереальні такі речі. Ну, обіцянки, просто обіцянки. Ця обіцянки сьогодні дам, як і тоді я почую кожного, що він там ще казав. Покращення вже завтра, чи як це сьогодні? Вже сьогодні. Ну, вже сьогодні. Бач, а ти кажеш, що ти дуже молода, ти навіть таке пам'ятаєш, я вже забув. А, тобто ти не пам'ятаєш. Ну, було якісь там такі покращення вже сьогодні, почую кожного. От потім навіть хтось позивався в суд, а чого ж не почули? Сказали, ніхто не збирається, <laughs> що ти з глузду з'їхав чи що? Хто тебе збирався чути, хто ти такий? Так, ну, це приблизно. От перепрошую, і тут величезна біда, що не проводиться якихось рефлексій. А що обговорити, якось обсудити, воно ж вроді ж, здавалось, всі живуть, наче, а все воно і так понятно. Я воно вже не понятно, вже пройшло ні в року часу. Вже пройшло, змінилося покоління, а ми все думаємо, що ой, ми така молода держава, нас ще все попереду, ми все ще змінили. То почекай, чого ж не змінили за цих 27 років, раз так воно було. І читаю підручники, ну ми це виріжемо, там не буде. Я читаю зараз підручники, по яких буде вчитись наступного року українська молодь для 11 класу. І хочу вам сказати, це повний капець. Від слова повний. Потому що русский мир рулит. От. Ну там вставлені абзаци про Україну, але це абсолютно російський погляд на світ. І це підручники, за якими будуть вчитися українські діти з наступного року. Я вам не можу принести, тому що це електронна версія. Це електронна версія верстки підручника. І це гамзець. Отак. Так що не треба там особо якихось іскандерів готувати, дивізії.
$100 дав автору <laughs> підручника. І за деякий час все буде там, все буде чікі-піки.
Ну, тобто,
Все вже підручник вже зверстаний, він вже сформований, все вже, що ж його вже тільки нафіг викинути.
о, власне.
Але ж в нього вже вкладені гроші, він вже піде.
Ні, ну хтось же ж авторство на себе взяв.
Ну і що? А він каже, це мій погляд. У нас демократична країна, це мій погляд такий. І що? І що тоді? Тож про що я веду мову? От тобі й небезпека. Казалось би, господи, ну я реально знаю, тому що я брав в бібліотеці книжки, підручники з нерозрізаними сторінками. Тобто дитина провчилася там рік, навіть не розглянула всіх сторінок.
Ну, добре.
Тобто третина так і зробить. В принципі.
Це дуже добре, це ж 11 клас.
Да, 11 клас, на що мені вони ці підручники, там десь получив, та й десь кудись одів. От. Але це отакі речі є на сьогоднішній день. Оце буквально, ні, я вже збрехав не на сьогоднішній день, це я 4 дні тому вже відправив свої зауваження, на які будь-хто скаже, ти хто такий? Ти хто такий? Ти вообще, ти де? Які в тебе повноваження?
Ні, ну, насправді це, ну, думка є важлива, через те, що вона відображає.
Ти нафіг. Ні, то я ж навіть не свій, як це, я інкогніто послав це все, не від свого імені навіть.
Вам треба було давати.
Це зауваження, прочитав цей підручник, склав свою думку, написав цю думку, послав. Я навіть не знаю, чи дійде вона туди.